Вітаю, мене звати Наталія Ставнича, я CEO компанії «Гушки». Дякую, що вчитеся та граєте вдовгу. Гушка започаткувалася у 2017 році з чіткою метою відобразити традиції карпатського ткацтва в сучасному дизайні вовняних виробів. Засновники Олег та Дарина повернулися зі Львова до рідного містечка Косова і вирішили створити бренд, який би тісно пов'язував бізнес з українською культурою. Тоді ж і зародилася Гушка. В партнерство вони покликали свою найближчу сусідку, ткалю в третьому поколінні Любу, яка зараз керує виробництвом. Гушка – це назва мотку вовняних ниток уже після прядіння. Овець стрижуть раз на рік навесні. Вовна миється, фарбується, сушиться. Після цього вичесується на спеціальній машині на граблі. Таким чином утворюється великий кужель вовняної хмаринки. Потім того кужелю наші пряхи вручну прядуть вовняну нитку. Саме кужель вовняної нитки має назву гушка, звідси і походить назва. Після появи ідеї створення гушки співвласники оголосили конкурс на цілий Косів, куди були запрошені ткалі, хранительниці цього ремесла. Кожна з них робила частинку якогось виробу і потім відбиралася найкраще. Гушка цінує те, що жінки, які брали участь в тому конкурсі, досі працюють разом з нами. Команда за цей час, звісно, збільшилася. Ми виросли, у нас появлялися нові позиції, ми закривали їх новими людьми, ми набирали нових ткаль, ми вчили ткаль з нуля. Зараз команда налічує більше 30 людей. Деяка частина з них працює по частковій зайнятості і більшість з них працюють повний робочий день. Спочатку ми шукали працівників серед своїх знайомих, питалися один одного, передавали якісь рекомендації, але прийшов час, коли рекомендації закінчилися і довелося шукати ткалей із зовнішніх джерел. Звісно, ми подавали оголошення на популярні сайти в соцмережах, а також повернулися до способів минулого, клеїли оголошення на зупинках в сусідніх селах. Ми завжди в пошуках нових ткалей, оскільки розуміємо, що не так багато жінок, які володіють цим ремеслом. Також ми готові навчати і брати повністю з нуля. Наша команда дуже різноманітна. У нас є дівчата як 18, так і 58 років. Є керівниця виробництва, яка передає свої знання всім новим ткалям. Ми можемо навчати з нуля всіх, хто цього бажає. Звісно, для цього треба багато часу і багато терпіння. Навчання проходить безпосередньо на верстаті, Береться вовна, стає наша Люба збоку і навчає ткати рядок за рядком, щоб вироби виходили правильної форми та із правильним візерунком. Саме питання людських ресурсів є дуже важким, оскільки містечко є невеликим, знаходиться в горах і обмежено в якихось певних спеціальностях. Можемо шукати ткалей після навчання в інституті, який знаходиться в місті Косів, а на інші вакансії ми шукаємо людей з цілої України. В нашій команді працюють люди з Косова, з навколишніх сіл, з Києва, Львова та Франківська. В нашому асортименті більше 500 найменувань товару. Ми створюємо ліжники, подушки, килими, доріжки, пуфи та останній рік активно займаємося дизайном та виробництвом вовняного одягу. Одна з гунь була представлена цього року на New York Fashion Week. З кожним роком товарооборот гушки постійно зростає і зростає частка експорту. В 2023 році частка експорту становила 26%. Після повномасштабного вторгнення ми спостерігали великий попит саме на український товар. Діаспора згадувала про українське коріння і хотіли придбати щось собі із українською символікою. Разом з тим, наші клієнти дуже підтримували нас на початку повномасштабного вторгнення. Вони робили замовлення, оплачували їх і давали нам велике відтермінування, тобто, коли зможете, тоді можете нам відправити. Це давало такого стимулу для подальшої роботи. Зараз спостерігаємо тенденцію до збільшення попиту не тільки від української діаспори, а просто з закордонних покупців. Якщо ми говоримо про B2C продажі, то найбільша частка продажу припадає саме на ринок Німеччини, хоча по Європі ми відправляємо всюди, це від Скандинавії, Італії та Великобританії. Якщо B2B, то наші найбільші партнери знаходяться в США і Канаді. Коли ми виходили на міжнародні ринки, у нас не було якихось конкретних знань, як це правильно зробити. Ми використовували будь-які можливості від експорт-буткемпу на Promprylad до гри в довгої. Це все навчання давало нам якісь певні інструменти, як ми можемо це правильно зробити. Ми залучали міжнародних експертів, брали консультації в різних консалтингових фірмах і робили собі якийсь такий покроковий експортний план. Ми для себе визначили пріоритетною країною Велику Британію, враховуючи статистичну інформацію та статистичні дані, але вийшло так, що найбільша частка продажів припадає саме на ринок Німеччини, а Великобританія займає приблизно 7-ме місце у цілому списку. Залучали до співпраці міжнародні піар-агентства, які допомагали нам в цьому, створювали нам статті в міжнародних виданнях і розказували про нашу історію та наші вироби міжнародній спільноті. Найбільшим попитом на міжнародних ринках у нас користуються подушки та ліжники.
Ліжники, мабуть, тому що він може бути використаний як тонкий килим на підлогу, так як і покривало на ліжко або на диван, або інший декор для дому. Ліжник – це взагалі таке слово, яке не перекладається на англійську, і на сайті у нас він так і звучить транслітерацією. І дуже гарно, що коли нам пишуть міжнародні замовники, що ми хочемо у вас придбати 50 ліжників і вживають саме це слово українське традиційне, таким чином ми так само популяризуємо українську культуру в цілий світ. Виробництво вовняних виробів, що поєднують у собі спадщину поколінь та сучасний дизайн, відкриваючи нове життя старим технікам, являється місією нашої компанії. Гушка має чітку місію та візію. В неї присутні цінності, якими керується кожен член команди. І це є дуже цінно для нас і для наших покупців, тому що ми створювали продукт і говорили про українську культуру ще до того, як це стало таким суперпопулярним, як зараз. Гушка брала участь у 5 міжнародних виставках. В принципі, ми пробували всюди, де тільки була якась можливість. Створювали як власний стенд, так і брали участь у спільних стендах від України. Звісно, відслідкувати вплив будь-якої виставки на діяльність дуже важко, вона впливає опосередковано та потрібно довший час, щоб отримати якийсь результат. Точно є інформація про те, що партнери постійно їздять по одних і тих самих виставках кожного року і дивляться, чи повторюються бренди, чи виставляються знову та знову, і які нові продукти ними створюються. Вже двічі на різних виставках ми зустрічалися з одними і тими самими людьми, які підходять до нас, які цікавляться нашими продуктами, нашими історіями, нашими процесами, як ми створюємо це все. І вони дуже зацікавлені. Ми розуміємо, що рано чи пізно вони дозріють до партнерства, і ми створимо якусь спільну колаборацію разом з ними. Виставки – це дуже класний досвід і дуже цінний, тому що він дає можливість познайомитися з різними людьми, почути їхні відгуки або їхнє бачення наших майбутніх співпраць або наших товарів. Для себе, в першу чергу, ми зрозуміли, що для нас важливо, щоб від нашої компанії був представник. Тому що на виставку в Італію ми відправляли партнера, який представляв нашу компанію. Відповідно, віддачу ми отримали значно меншу, ніж коли ми відвідуємо самі, адже ми знаємо всю історію, знаємо весь процес створення наших виробів, і саме ця інформація дуже зачіпає наших клієнтів. Вона торкається їхньої душі. Просто вироби не створюють якогось такого ажіотажу на виставках, але разом з тим люди підходять і цікавляться, і коли чують історію, процеси створення, про цінність, яку ми несемо людям, про те, які старші жінки створюють цей продукт, як передають вони ці знання з покоління в покоління, як в гірській річці потім купається цей виріб, для них це створює неймовірну цінність, і вони готові співпрацювати з нами. Ми були на виставці в Чехії, Німеччині, Італії, Франції та Норвегії. Перший лист від Banana Republic ми отримали в жовтні 2022 року. Вони не признавалися, хто є, просто вели діалог із менеджеркою B2B продажів.
Цікавилися технологією, цікавилися асортиментом і нашими можливостями виконати ту чи іншу кількість замовлень. Діалог тривав близько півроку. Ми зупинилися над дизайном, над кількістю товарів, і тоді аж дізналися, що це бренд із Gap Incorporated, і вони бажають нас підтримати і зробити з нами цю спільну колекцію, яка буде представлена в магазинах на території США. Компанія дуже хотіла нас підтримати, і ми виготовляли товари не під private label, а дані товари представлені саме від Гушки, що є дуже цінним для нас. Вимогою даної колекції стало те, щоб вироби були створені з нефарбованої вовни, а з натуральної. Ми, звісно, були дуже всі в захваті, коли дізналися, що це міжнародна компанія, яка хоче співпраці з нами. Дізналися вони про нас через платформу Power by People, які популяризують крафтові товари на весь світ. Ми використовуємо будь-які можливості, які бачимо, і розміщуємо інформацію про Гушку на всіх можливих ресурсах та маркетплейсах. Etsy, Amazon, Power by People та інші маркетплейси навіть східних країн. Така звичайна, здавалося б, дія привела нас до співпраці з всесвітньо відомим брендом, тому не варто такого недооцінювати. Коли ми собі уявляли якогось міжнародного великого партнера, це мали бути такі дуже серйозні зуми, серйозні переписки, великі емейли та великі перевірки. Насправді дана співпраця, звісно, далася нам нелегко, але дуже цінною в цій співпраці стало те, що представники тієї компанії були дуже відкриті, вони щиро захоплювалися нашою продукцією, нашою мужністю і мужністю всієї України. Колаборації та партнерство. Звісно, це дуже важливо у бізнесі і треба не відкидати і таку можливість. Ми відкриті до будь-яких колаборацій, назвати конкретного бренду, з яким би нам хотілося її мати, ми не можемо, тому що ми відкриті до різних пропозицій. Насправді нам цікаво створити, можливо, якусь спільну колекцію із брендом меблів або домашнього декору, де могли би створити якусь частинку з вовни. Стратегічно ми б хотіли рухатися все-таки на ринок США та Канади, тому що вони є досить великими, і ми вважаємо, що це великі можливості та перспективи для нашої компанії. А ще тому, що саме в тих країнах, згідно дослідження, дуже цінується саме реміснича праця. Гушка планує зробити великий глобальний проєкт, унікальний на території України, а саме створити центр переробки вовни. Центр передбачатиме діяльність в трьох напрямах, а саме як центр переробки вовни, центр навчання ткацького ремесла та власною діючою грантовою програмою для залучення молоді громади для створення продуктових інновацій. Плануємо реалізувати даний проєкт протягом 3 років.
що ставить великі виклики насправді перед нами. Основною проблемою ми вважаємо в Україні, в нашій діяльності, звісно, це занедбання ремесла та вівчарства в цілому. Це спричинено від депопуляризації українського ремесла за часів СРСР до присутність на ринку великих гравців мас-маркету, які популяризують дешевий синтетичний продукт, який можна швидко замінити. Ми ж хочемо говорити про те, що ми створюємо вироби, які можна передавати з покоління в покоління, не завдаючи шкоду природі та створюючи це все руками. На жаль, в Україні місце, де можна обробити та пофарбувати вовну в такій кількості, в нас немає. У нас є партнери в Австрії, з якими ми тісно співпрацюємо, які діляться з нами інформацією, і ми хочемо організувати такий цех на території в Україні, а саме в місті Косові. Гра в довгу була насправді дуже цікавим проєктом. Мені дуже сподобалося те, що лекції були недовгі, там до 10-15 хвилин, і їх було зручно слухати в будь-який час. Інформація була суперкорисна, стисла, вичерпна, і те навіть, що знала, круто було ще раз повторити. Особисто мені найбільше сподобалася лекція Дмитра Швеця. Просто неймовірні, деякі з них ми дивилися всією командою і черпали нову і нову інформацію. Також в своїй роботі я використала інформацію про команду та мотивацію в їхній роботі. Рада приєднатися до проєкту «Гра в довгу», а від себе хочу побажати нікого не запитувати, чи вам це вдасться. Тому що якщо ви отримаєте негативну відповідь, у вас не вдасться це реалізувати. А так просто візьміть і зробіть це.